Отже, друзі, рік повномасштабної війни з Російською Федерацією. Україна досі вільна, незалежна та незломлена. Росіяни продовжують атакувати українські міста, здійснювати ракетні та артилерійські обстріли. Проте дух та жагу до перемоги вони вже ніколи в нас не зможуть забрати. За дванадцять місяців українського супротиву багато чого змінилося, і тому пропоную тримати руку на пульсі подій і надалі. Проаналізуємо події на карті бойових дій. На кордоні з Республікою Білорусь ситуація залишається без змін. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що наразі немає ознак чергового наступу росіян з боку північних кордонів. Наразі тривають активні укріплення українського кордону на випадок можливих ворожих атак. На Сватівському напрямку тривають бої в лісах поблизу населеного пункту Кремінна. Проте наразі будь-яких змін на карті бойових дій або успіхів рашистів не зафіксовано. Російські окупаційні війська продовжують акумулювати резерви живої сили, проте контрнаступ на даній ділянці фронту не завершиться успіхом. Бахмутський напрямок продовжує залишатися важким та дуже активним. Російські загарбники захопили контроль над Ягідним та Берхівкою. Протягом останньої доби окупанти вже намагалися тиснути на позиції українських захисників з цих селищ. Тривають спроби українських військових стабілізувати ситуацію на північному напрямку Бахмуту. На сході від населеного пункту ситуація дуже важка. Рашисти продовжують тиснути на позиції Збройних сил України, витісняючи гарнізон міста ближче до річки. На південній частині Бахмута також йдуть бої, адже ворог намагається тиснути зі всіх боків. На Авдіївському напрямку ворог продовжує штурмувати район Новобахмутівки. Крім цього населеного пункту, росіян цікавить Красногорівка, тому ворог відновив штурм цього напрямку. Противник намагається тиснути між Первомайським та Водяним. Збройні сили України продовжують ефективно проводити демілітаризацію та знищувати російську техніку поблизу населеного пункту Вугледар. І так буде з кожним загарбником, його озброєнням та важкою технікою, з якої він прийде в Україну заради диктаторських планів кремлівського фюрера. Російські загарбники протягом цілого року намагалися захопити Мар'їнку, проте це їм так і не вдалося. Минулої доби окупанти розпочали масований штурм на Побєду. Підрозділам Сил оборони вдалося відбити ворожу атаку вже в самому населеному пункті. Українські захисники за допомогою західного озброєння знищили достатню кількість техніки росіян. На Запорізькому та Таврійському напрямку ситуація без змін. Окупанти продовжують намагання атакувати та захопити контроль над Маріупольською трасою. Слідкуємо за подіями та офіційними заявами Генерального штабу Збройних сил України щодо даного напрямку. На тимчасово окупованих територіях України партизани продовжують готувати майданчик для звільнення міст нашими збройними силами. Так, у Сімферополі у районі селища Поштове було ліквідовано частину залізничного полотна. Це дозволить зменшити активність використання даного шляху для постачання озброєння до інших окупованих територій материкової України.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про український спротив, російські воєнні злочини проти України. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Ми обов'язково переможемо. Вогонь запеклих не пече.